Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Укриття в навчальних закладах продовжують приймати жителів Запоріжжя під час ракетної небезпеки. Як оновили шкільне сховище в Шевченківському районі, розкажемо далі. 25 листопада стартувала всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Більше про це у випуску. Івасюк «Червона рута» про перший спільний проєкт театру танцю та театру лабораторії ВІ вже за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Протягом минулої доби відбулося 63 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав один ракетний та 34 авіаційних удари, здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях військ та населених пунктах. В результаті російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Але наші захисники дають гідну відсіч ворогу.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 3 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 750 окупантів, 7 танків, 3 бойові броньовані машини, 1 артилерійська система, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 11 автомобілів.
На Куп'янському напрямку тривають бої. За добу наші захисники відбили 7 атак ворога в районі Сеньківки. Просування ворога немає, але через бойові дії страждає мирне населення Харківщини.
Протягом минулої доби ворог обстріляв щонайменше 9 населених пунктів області. Зокрема, під ворожим вогнем перебували Козача Лопань та Гранів Харківського району, Бударки Чугуївського району, Кам'янка, Дворічна, Сіньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Наші оборонці відбили наступи в Серебрянському лісництві та Новоселівській Луганської області. Декілька останніх днів на цьому напрямку на Сватівщині було тимчасове затишшя, але вчора ворог відновив штурми. Артилерія противника вдарила по Невському та Білогорівці. На окупованій території ситуація залишається складною.
У Новопскові розпочали підготовку до виборів. Аби підвищити рейтинг переможцю, окупанти намагаються збільшити відсоток населення, яке отримало паспорти РФ. Ходять по будинках, поадресно перевіряючи документи у місцевих жителів. Звісно, можна ризикнути і не відкрити, але в цьому випадку хата може опинитися у списках на заселення росіян або на мародерство.
Учора ввечері російська армія вкотре атакувала Херсон. Під вогонь ворога потрапили житлові будинки, адміністративна будівля, а також медичний заклад. Обстріляли окупанти й оселю літньої херсонки. В цей момент 84-річна жінка перебувала на подвір'ї. У неї діагностували вибухову травму та поранення голови. Потерпілій надали медичну допомогу на місці.
За минулу добу противник здійснив 56 обстрілів, випустивши 236 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, БПЛА та авіації. По місту Херсон ворог випустив 16 снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, адмінбудівлю, медичну установу та магазин. Через російську агресію одна людина дістала поранення.
Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Минулої доби ворог завдав 97 ударів по 20 населених пунктах Запорізької області. По території Гуляйполя, Залізничного, Роботиного, Левадного, Новоданилівки та інших прифронтових міст і сіл прийшлося 84 артобстріли.
Ворог здійснив 4 РСЗВ обстріли Малої Токмачки і Темирівки, а також 9 БПЛА атак по Гуляйполю, Новодарівці, Чарівному, Малих Щербаках, Кам'янському та Юрківці. Ураження зазнали житловий будинок та автівки громадян. Мирні жителі не постраждали.
На території Запорізької області продовжуються активні бойові дії. На відео Держприкордонслужби України видно, як прикордонники-аеророзвідники виявили замаскований польовий склад протитанкових мін, а потім разом з побратимами-артилеристами знищили його.
На Запорізькому напрямку окупанти вели безуспішні штурмові дії західніше Вербового Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Тимчасово окупована рашистами Запорізька АЕС цілий день перебувала на межі чергового блекауту. 26 листопада внаслідок короткого замикання відключилася остання, четверта лінія її зв'язку з енергосистемою України. Окрім того, відбулося часткове знеструмлення енергоблоку номер 4. Пошкоджену лінію українські фахівці відремонтували лише ввечері. Тим часом експерти Міжнародного агентства з атомної енергії, які перебувають на Запорізькій АЕС, чули звуки, схожі на виліт ракет з РСЗВ неподалік ЗАЕС.
Сьогоднішні події вкотре яскраво демонструють вкрай крихку ситуацію з ядерною безпекою та захищеністю на Запорізькій атомній електростанції. Найбільша в Європі атомна електростанція, розташована на лінії фронту, продовжує стикатися з багатьма потенційними загрозами внаслідок цієї війни.
У Запоріжжі вшанували пам'ять жертв радянського штучного голоду на теренах України. Акція традиційно відбулася в четверту суботу листопада біля пам'ятника жертвам Голодомору 1932-1933 років. Пам'ять невинно вбитих українців вшанувала хвилиною мовчання. Покласти колоски та запалити свічку прийшли представники міської влади, жителі Запоріжжя, а також військові. Серед них і капітан Олександр Калько. Його бабуся пережила Голодомор 1932-1933 років, а мама голод 46-47 років. Чоловік каже, сучасна війна – це чергова спроба росіян знищити українців.
Цей пам'ятник – це наочне уособлення того явища, що відбувається з народом, коли він втрачає свободу. Тобто, коли народ між свободою та хлібом обирає хліб, то він втрачає і свободу, і хліб. Зараз, під час війни, ми можемо, знаєте, коли у нас економіка потерпає, коли у нас втрачені і посівні площі, але ніхто з нас з вами не голодує і не доходить до того зубожіння, до якого дійшли наші предки в 33 році.
Вшанував пам'ять жертв Голодомору і очільник міста Анатолій Куртєв. Про жахи радянських репресій він знає з розповідей бабусі. І наразі єдине, що відділяє українців від повторення тих страшних подій, це наша армія. Тож посадовець закликає до єднання заради спільного майбутнього.
Сьогодні вже 90 років пройшло і все повторюється. Сьогодні на цих окупованих територіях що вони роблять? Вони вивозять зерно, вони минують поля, там, де повинно рости жито. Сьогодні вони знищують наші пам'ятники, пам'ятники, які ми встановили Голодомору, але пам'ять нашу стерети неможливо. Тому сьогодні наше гасло – це обов'язково пам'ятати, щоб такого більше не було. Обов'язково ми повинні єднатися, щоб такого не було. І обов'язково ми повинні перемогти, щоб такого не було.
У Запорізькому художньому музеї відбулася дискусія щодо катування голодом українців. Мова йде не лише про Голодомор 32-33 років, а й про два інших у 21-23 роках та у 46-47 роках. До дискусії доєдналися митці, журналісти та громадські діячі, рефлексували, зокрема, на тему причин та наслідків голодоморів, а також проводили паралелі між минулим та сучасністю. Крім того, присутні поділилися власними історіями.
Розповіли, як їхні предки пережили жахи радянських репресій. Серед учасників і художник Андрій Соколенко. В архівах його сім'ї збереглися довідки, завдяки яким його сім'я вижила. За те, щоб отримати ці документи, дідусю митця довелося віддати все, що він мав, та перебратися до сестри у Запоріжжя, аби прогодувати сім'ю.
Мій дід здав коняку, значить, потім реманент, там я не пам'ятаю скільки, 4,5, по-моєму, гектари засіяної землі, і перебралася в Запоріжжя. А власне вся історія почалася з того, що в 1931 році зібрав всіх, щоб до колгоспу насильно. А дід каже, ну я буду працювати, чи я там буду працювати, а той не буде, не роба буде працювати. Ну його забрали в кутузку, посидів день, два, три, ну що подумав, подумав, написав, він знав, що без того, що ти здаш все, тут ти не отримаєш роботи ніякої.
Укриття в навчальних закладах продовжують приймати жителів Запоріжжя під час ракетної небезпеки. Одне з таких сховищ цьогоріч відремонтували в гімназії, що в Шевченківському районі. Під час його облаштування вчителі намагалися зробити все, аби за необхідності покращити емоційний стан дітей під час повітряної тривоги. Побував в укритті і наш Вадим Сорвін.
Ремонт в цьому укритті, що розташоване в одній із гімназій Шевченківського району, розпочали ще в травні поточного року. Тривав він 2 місяці. За цей час вчителі та підрядники встигли зробити не тільки косметичний ремонт, а й здійснити заміну електромережі й системи водопостачання. Педагоги розповідають, намагалися облаштувати безпечний простір таким чином, щоб діти під час ракетної небезпеки могли заспокоїтися і відволіктися.
А наше завдання було зробити так, щоб укриття і кожен куточок його спонукав дітей до творчості, спонукав дітей до спокою. Ми вирішили, що можемо зробити простір, який буде корисним, простір, який буде давати не тільки навчання, не тільки розвиток дитини, а ще й виховання.
У відремонтованому сховищі облаштували куточок медіаграмотності та учнівську платформу спільних дій. Тепер для проведення різноманітних заходів школярі можуть зустрітися саме в цьому безпечному місці.
Проводяться різні живі зустрічі, клубів за інтересами, якісь окремі зустрічі класів та загалом велика низка позанавчальних заходів.
Одночасно в укритті можуть перебувати понад 200 людей. Загалом в Запоріжжі цьогоріч з'явилося майже 40 таких куточків безпеки. Вони працюють цілодобово та приймають під час повітряних тривог усіх містян.
На сьогодні вже 36 укриттів повністю облаштовані, вони сучасні, вони яскраві, вони є справжнім таким потужним захистом, в тому числі і для населення.
Також на першому поверсі навчального закладу облаштований пункт незламності. Тут на випадок блекауту жителі міста зможуть зігрітися та підзарядити гаджети та скористатися вайфаєм. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
25 листопада стартувала всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Її проводять, щоб привернути увагу всього світу до проблем насильства у будь-яких його проявах. У Запоріжжі в рамках акції провели захід «Безсилля насильства. Дій сьогодні». Його учасники разом із психологами, юристами та представниками поліції обговорювали проблему і напрацьовували спільний алгоритм дії, щоб запобігти толерантному ставленню до насильства. Детальніше в сюжеті.
В рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» понад 100 людей зібралися для того, аби обговорити тему подолання насильства в сім'ях. Організатором заходу виступила громадська організація «Сяйво надії» за підтримки ООН.
Цей захід приурочений до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Проходить він у форматі панельних дискусій, під час яких наші учасники та учасниці у супроводі психологів, юристів та представників поліції обговорюють можливі моменти насильства. І ітогом цього заходу буде випрацювання спільного алгоритму дій, спрямованого на те, щоб знизити толерантне відношення до насильства, яке, на жаль, панує сьогодні у суспільстві.
Розрізняють чотири види сімейного насильства – фізичне, психологічне, сексуальне та економічне. Як зазначають психологи, його причини, як правило, є особистісними, а основним підґрунтям є гендерні стереотипи.
Це такі стійкі уявлення в суспільстві щодо ролі чоловіків і жінок. І от на фоні цих уявлень формуються гендерні ролі і очікування. І якщо очікування не реалізуються стосовно чоловіка або жінки, то тоді чиниться певний тиск для того, щоб змінити поведінку. Перше, що ми маємо в собі розуміти, це якщо нам максимально дискомфортно при цьому. Максимально дискомфортно, коли в нас падає самооцінка, коли знецінюються наші потреби, коли йде порівняння, і це такі перші маркери.
У разі потреби спеціалісти закликають звертатися до поліції. Також допомогти можуть і фахівці гарячої лінії 1547, що діє безплатно та цілодобово. Там можна отримати усю необхідну допомогу, зокрема й психологічну та юридичну.
Що може дати гаряча лінія? Гаряча лінія, можливо, перенаправить до юриста якоїсь громадської організації, психолога, де може надана підтримка. І коли вже буде стабілізовано психологічний стан постраждалої, ця людина знайде собі сили все-таки почати захищати себе за допомогою професійних спеціалістів у судах. Для того, щоб довести це і притягнути винну особу, треба відповідна доказова база. І наші громадяни інколи вважають, що це не потрібно, що поліція виїхала, поїхала. Але я звертаю увагу, що якщо це робити системно, якщо людина дійсно хоче припинити насильство відносно себе, вона повинна знайти сили в собі.
Звернення до поліції є важливим кроком не лише для захисту від кривдника, але й для фіксації випадку насильства. Поліцейські, які приїдуть на місце виклику, мають припинити правопорушення і надати допомогу жертвам, з'ясувати дані кривдника. Одразу ж застосовується заборонний припис.
Що стосується кримінальної відповідальності, у нас є стаття 126 з позначкою 1, вона так і трактується домашнє насильство.
Це ми знаємо, що да, це судовий процес, там може бути або арешт до 6 місяців, але також суд може ще виносити також заходи, це обмежувальний припис. Він виноситься, якщо заборонений припис виноситься у нас поліцейським до 10 діб, то обмежувальний припис у нас суд може виносити від місяця до півроку. Якщо людина кривдник, да, у нас порушує або не виконує заходи відповідно обмежувального припису, то тоді вже відповідно статті 390 з позначкою 1, це також кримінальна стаття, йдеться також покарання більш тяжке для кривдника.
Головне не мовчати та знайти в собі сили розповісти про насилля. Діяти потрібно вже сьогодні. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Загибель на воді, чергова ДТП та хабар правоохоронцям. Про ці та інші події в нашому дайджесті. В ставку одного із селищ Вільнянського району потонула людина. Тіло у воді побачив рибалка. Загиблим виявився місцевий житель, який 3 дні тому пішов з дому та не повернувся. Рятувальники, що прибули на місце події, дістали тіло чоловіка з води на берег та передали правоохоронним органам для проведення судмедекспертизи. В одному з районів Запоріжжя легковик «Мазда» зіткнувся з бетонним стовпом. Двох пасажирів затисло уламками понівеченої машини. Рятувальники деблокували постраждалих за допомогою гідравлічного інструменту та передали лікарям. Водій не постраждав. В одному з населених пунктів Запорізького району загорілися домашні речі в кімнаті житлового будинку. Ймовірно, причиною загорання стало коротке замикання електромережі. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Цього разу обійшлося без жертв та постраждалих. У Вознесенівському районі інспектори зупинили автомобіль Kia Sportage, водій якого був позбавлений права керування. З метою уникнення адміністративної відповідальності чоловік запропонував патрульним хабар. На місце викликали слідчо-оперативну групу, а на кермувальника склали протокол про правопорушення. Улюблена страва власноруч. В одному із запорізьких кафе-ресторанів відбувся майстер-клас для дітей з приготування піци. Організували цікаве дозвілля фахівці благодійного фонду «Голоси дітей». Учасники заходу не лише готували випічку із традиційних інгредієнтів, а й додавали особливі. За роботою юних кулінарів спостерігала наша Анна Крамаренко.
Ви всі любите піцу?
Так.
А вже хтось готував піцу сам?
Ні. З батьками.
З батьками?
А я без батьків.
І яку піцу ви всі любите?
Чотири сира. Чотири сира.
Ось так розпочинається майстер-клас для дітей з приготування піци в одному з кафе-ресторанів. Навчає дітей готувати піцейола.
Є однакова начинка, діти можуть вибирати, що їм потрібно, що їм подобається. Самі будуть розкладати, розкатувати тісто, та потім ми будемо випікати їх. Діти самі на свою фантазію вибирають, розкладають. Ми їх вчимо основі, як приготувати, як розкатати тісто, що за чим йде. Багатьом цікаво, вони люблять ліпити, там щось з тістом робити, от розвиток такої моторики. Їм це дуже подобається, сам процес.
Спершу дітям роздають потрохи борошна, далі кожному основу для піци – тісто, яке приготували за фірмовим рецептом цього кафе-ресторану. Виявляється, саме від нього і залежить смак майбутньої страви. Діти його самотужки розкачують. Учасниця майстер-класу Аліса розповідає, перше сама готує піцу.
Іноді допомагала матусі робити. Я дуже полюбляю з сиром та з м'ясом. Та ми робили такі піци. Томат він додає як смаку, соку. Та ще сир – це як база.
Далі діти розкладають на свої піци інгредієнти, а їх ціле розмаїття – томатний соус, ковбаса, м'ясо, помідори, ананаси та сир моцарела. До речі, останнього компоненту має бути якомога більше.
Сиру потрібно класти найбільше, тоді піца буде сочніша і смачніша.
Далі юні кулінари несуть свої піци для випікання. В кожного на папірці написане прізвище. Це потрібно для того, аби в процесі випікання піци не переплуталися. І кожна дитина отримала свою. І ось запашна та ароматна випічка готова. Юні кулінари куштують свої піци. У Аліси вона у формі серця.
Вона м'яка, я люблю, коли тісто воно не тонке та не товсте, середнє щось. Бортики я дуже люблю, особливо з сиром просто обожнюю.
Діти в захваті від цього майстер-класу. Діляться, готували з душею. Окрім звичайних інгредієнтів, додали в свої страви ще й добрий настрій та позитивні емоції.
Я вже вдома готувала сама піцу, але було не таке тісто, а воно як лилося, тобто я його не розкатувала. А саме тут я руками розтягувала піцу, потім туди наливала соус, кетчуп, потім я клала туди курочку, ковбаски, помідорчики, потім ананаси та присипала багатенько сиром, тому що сир любить кожен, і мені здається, піца з сиром, вона просто найулюбленіша.
Наш благодійний фонд «Голоси дітей» надає Підтримку дітям та їх батькам. Ми проводимо дуже багато різноманітних заходів, такі як майстер-класи, просто якісь розвиваючі заняття. Також у нас проводять психологи різноманітні заходи на покращення психоемоційного стану і взагалі зняття емоційної напруги. Також в нашому осередку працюють кейс-менеджери, логопед і є юрист, тому можна звертатися до нас з різними питаннями.
Дехто з дітей взяв приготовлену власноруч піцу із собою, аби пригостити нею рідних і друзів. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
В обласній філармонії відбулася прем'єра музично-хореографічної драми, присвяченої творчості Володимира Івасюка. Це був перший спільний проєкт театру танцю та театру лабораторії ВІ. Після того, як навесні в Запоріжжі відбулася реформа муніципальних театрів, ці два колективи об'єдналися в нову мистецьку платформу «Дім актора». На прем'єрі побувала і наша Оксана Чуприна.
Протягом 2 годин неможливо було відвести погляду від сцени обласної філармонії. Гра акторів та танцівників вражала і зачаровувала. Драма «Івасюк. Червона рута» створена за п'єсою сучасної української драматургині Ірини Гарець. Це розповідь про життя та творчість відомого українського композитора Володимира Івасюка, творця знаменитих пісень «Червона рута», «Я піду в далекі гори» та багатьох інших хітів. Головну роль у виставі виконав співак та учасник «Голосу країни» Михайло Герасимчук. Зізнається, попри те, що виріс на піснях Івасюка, роль йому далася непросто.
Я спочатку дуже сумнівався, чи взяти участь, чи ні, але згодом до мене прийшло натхнення, і я вирішив, що я зможу прийняти участь у такому великому заході. Тому що я не актор, я не танцор, тому для мене це щось було нове, і мене всі навчали, і купа інформації. Тому для мене було дуже важко.
Драма розкриває тиск радянської влади на талановиту українську молодь в часи, коли жив і творив Володимир Івасюк. Але як би не намагалися заборонити творчість митця, пам'ять про видатного композитора живе в серцях українців.
Мені дісталась така дуже відповідальна роль. Я у цій виставі граю пам'ять. Ту пам'ять, яка зародилась колись з появою самого Івасюка і котра жива й до сьогодні. І я такий ніби символ тієї самої червоної рути, яка проросла у людську пам'ять. І навіть зараз маленькі діти знають цю пісню і виконують її. Тому такий пам'ять, вона не завжди дуже хороша, бувають і не дуже такі приємні моменти з його життя. Тому в мене досить така тяжка місія.
Мені хотілося б, щоб вистава була показана в Полтаві. Мені б хотілося, щоб вистава була показана у Львові, там, де я зараз живу. Мені б хотілося, щоб вистава була показана в Івано-Франківську. Мені б хотілося в кожному місті, тому що вона відкриває Розуміння, що які в нас є талановиті, на жаль, були, але пам'ять про нього залишається, наскільки це талановита, наскільки це масштабна постать, яку несправедливо забували, яку несправедливо забороняли в певний час.
Прем'єра пройшла з аншлагом, зібравши повну залу в обласній філармонії. Оплески не вщухали довго, а після спектаклю глядачі ділилися враженнями.
До цього я був знайомий з творчістю Івасюка, але лише з однією піснею, це «Червона рута». Ну, власне, її багато хто знає, але сьогодні я почув набагато більше, ніж «Червона рута», і мене вразила сама постановка, як це було реалізовано, які майстерні актори. Це просто неймовірно, всі ці паралелі навіть в «Червоній руті» з тим, як Радянський Союз, типу, намагався зчарувати, так би мовити, всіх людей. І це просто вражаюче.
Сьогодні прем'єра нового театру, комунального театру «Дом акторів», який був створений якраз в рамках реформи театрів. І сьогодні ми бачимо результат цієї роботи, хоча скептично ставилися до того, що ми робимо реформу. А сьогодні ми бачимо, який потужний був захід. Все було дуже чудово, сучасно, а саме головне – патріотично. Те, чого зараз нам не вистачає. Не вистачає патріотизму, українського патріотизму. Ми повинні своє українське прославляти, показувати, нарощувати.
Найближчим часом драму «Івасюк. Червона рута» у виконанні трупи Запорізького дому актора покажуть в Дніпрі та в Запорізькому театрі юного глядача. Оксана Чуприна, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Днями Запорізькому фотоклубу виповнилося 60 років. Від початку його заснування місцеві майстри об'єктива радували містян своїми роботами, неодноразово брали участь у вітчизняних та міжнародних конкурсах. З нагоди круглої дати у приміщенні фотоклубу відкрили нову експозицію. Тут представлені роботи майже 90 митців. Вже бачив фотовернісаж і наш Вадим Сорвін.
Створений в далекому 63-му році, Запорізький фотоклуб об'єднав десятки талановитих митців. Їхні роботи вражають майстерністю та оригінальним баченням світу. До 60-річного ювілею в клубі підготували нову виставку. Загалом тут представлено 86 світлин талановитих авторів, виконаних в різні роки.
И сегодня на выставке мы показываем 86 авторов, от автора по одной фотографии. Вспомнили всех, которые были у нас знаменитости того времени. Здесь и Роман Баран, и Коноплев, и Серебренников, и Глеб Секиринский, и Валентин Лесняк, и многие-многие другие талантливейшие наши фотографы.
Представила свою роботу на виставці і запорізька фотохудожниця Лілія Кононова. Жінка розповідає, почала займатися мистецтвом фотографії ще в 14 років разом зі своїми друзями. Потім спробувала себе ще в малюванні. Проте саме фотографія, тобто зображення світлом, особливо припала до душі.
Ми не опустили руки, незважаючи на те, що ми живемо в такий час, у війну, ми взагалі все одно творимо, підтримуємо духовну красу нашу. Всі роботи за 60 років фотографам, фотохудожникам не складати руки, продовжувати творити, тому що це дуже допомагає в теперішньому ситуації в нашій країні.
Вже за рік після створення фотоклубу його учасники отримали майже 50 нагород на міжнародному рівні, розповідають митці. А з початком набуття Україною незалежності вони отримали нові можливості та свободу у власній творчості. Наразі досвідчені майстри діляться своїми навичками з молодим поколінням.
Ми всі, хто вже має досвід, ми всі працюємо з молоддю. Я працюю з молоддю от в міському палаці дитячої та юнацької творчості, веду молодіжну фотостудію. Передаю свій досвід молодим фотографам, заохочую їх до творчого зростання. І ось цю виставку я приведу свій колектив сюди, вони подивляться, я їм розкажу, прокоментую.
Сьогодні вітали талановитих художників, які знаходяться в місті Запоріжжя і прославляють саме місто Запоріжжя. Разом обов'язково переможемо, тому що вони дуже велику роботу і зараз роблять в часи війни. Вони роблять фотовиставки, вони прославляють наших захисників.
Під час виставки колектив фотоклубу нагородили грамотою від міськвиконкому, а голову Запорізької спілки фотохудожників України Олега Борбовського відзначили медаллю за особистий внесок в розвиток Запоріжжя. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.